Доброї пори дня глядачам Виноградів Т В, у студії з підсумковими подіями тижня Валерія Каналош. Тож пропоную вам свіжі новини та інформації, зокрема. Позачергова двадцята сесія районної ради шостого скликання пройшла сьогодні. Питання про Виноградівський центр первинної медико-санітарної допомоги, заради якої і зібрались депутати, було знято. Розглядали також і суспільно-політичну ситуацію. Наймасовіший мітинг у Виноградові з часів Євромайданів відбувся у нашому місті двадцять шостого січня. Ім'я Антоніна Бірова із Пейтерфолво занесено в енциклопедію Закарпаття «Визначні особи двадцятого століття». першого лютого йому виповнюється вісімдесят п'ять років. В Україні вшановують пам'ять героїв Крут. У нашому місті про цю історичну дату теж не забувають. Дев'ять учасників обласного турніру з кікбоксингу і всі дев'ять призери. Такий підсумок змагань у спортсменів Виноградівського клубу «Фрістайл». Сьогодні, тридцять першого січня, Всесвітній день ювеліра. Позачергова двадцята сесія районної ради шостого скликання пройшла сьогодні. Хід депутатського зібрання фіксувала і камера Виноградівського телебачення. Сесія була скликана на підставі клопотання райдержадміністрації з мінімальним порядком денним. Перше питання – про затвердження положення комунального закладу Виноградівський центр первинної медико-санітарної допомоги. Друге питання – про припинення діяльності комунальних установ району. Забігаючи наперед, повідомимо, це питання взагалі було знято з порядку денного і вирішено було створити комісію по доопрацюванню. Також повідомимо про вихід депутата районної ради Василя Бесаги з фракції партії регіонів і складання його депутатських повноважень, про політичне протистояння у місцевому політикумі, гучні виступи депутатів, голів політичних осередків і громадських активістів, а також чи прийнято звернення до президента та Верховної Ради, і чому фракція У М Д С вирішила стати гарантом у прийнятті важливих рішень у районі. У детальному викладі актуального репортажу з засідання сесії, яке вийде в ефір по завершенні підсумкової програми «Події тижня». Дочекайтеся, буде гаряче.
У неділю двадцять шостого січня сотні виноградівців зібралися на центральній площі міста на народне віче. Це був наймасовіший мітинг у Виноградові з часів Євромайданів у нашому місті. Якщо раніше на євромітингах найбільший контингент був молодіжний, минулої неділі на площі зібрались учасники різного віку зі всього району. Перед ними виступили місцеві політики, підприємці, журналісти, громадські активісти.
Та хотів би вас попросити, що у слідуючий раз, а слідуючий раз вже дуже скоро буде, буде ся міняти, буде ся міняти влада. Будьте добрі. Коли вони до вас будуть йти, то ви сте вспомнили, як вони йшли тепер до вас. Бо вони як голуби. Коли ходять по землі, то з рук їдять, а коли подойнуться в воздух, то серуть на нас. Тепер вони точно так роблять і з нами.
Віче прийняло резолюцію, а після віче відбулася хода центром міста. На тому ж народному віче, що відбулося у неділю двадцять шостого січня, мешканці Виноградова вирішили збиратися щовечора о вісімнадцятій годині на площі Миру, щоб обговорювати події в місті та країні загалом, а також скоординовувати дії активістів. Тож наступного дня, двадцять сьомого січня, на площі зібралося біля сотні виноградівців. Було прийнято рішення про створення народної дружини, котра у випадку провокацій чи переслідування активістів зможе надати захист. Ім'я Антоніна Бірова із Пийтерфолво занесено в енциклопедію Закарпаття «Визначні особи ХХ століття». Очолюваний ним колгосп «Орденоносець-прикордонник» був надвідомим свого часу. А самому Антоніну Олександровичу першого лютого виповнюється вісімдесят п'ять років. Тож розповідь про відому особистість дивіться у суботу першого лютого о чотирнадцятій годині за київським часом у передачі «Життя відомих людей. Виноградівщина». двадцять дев'ятого січня в Україні вшановують пам'ять героїв Крут. У нашому місті про цю історичну дату теж не забувають. У Центральній районній бібліотеці відбулась година історичної пам'яті, на Аскольдовій могилі поховали їх.
В українській історії є події, що стали знаковими та символічними. Одна з них – героїчна смерть трьохсот молодих захисників української держави, яка заявила світові, що хоче бути господарем на своїй землі.
На станції, що має назву Крути, на смерть стояло триста юнаків, щоб Україні волю повернути і зберегти на тисячу віків. двадцять дев'яте січня. Дата важлива для кожного українця, як більшість наших великих історичних дат.
Це день скорботи за героями, які зазнали поразку в бою, але здобули велику духовну перемогу. Незаперечним свідченням цих подій стала Україна. Крути стали своєрідним бойовим хрещенням четвертого універсалу, яким проголошувалась незалежність України. А гаряча кров молодих юнаків освятила відродження нашої самостійної держави.
Екскурс в історичне минуле здійснили учні десятого класу Виноградівської гімназії.
Українська Центральна Рада, створена сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, своїм третім універсалом двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року проголосила Україну Народну Республіку. Центральна Рада вважала Раднаркомом одним із багатьох національних урядів, які утворилися на території Російської імперії в ході революції. Керуючись правом нації на самовизначення, Грушевський, Винниченко, Петлюра, інші лідери національної революції прагнули до створення Федерації вільних народів, кожен з яких мав обирати свій шлях і уряд на демократичних засадах. Більшовики ж, навпаки, державну владу контролювали як диктатуру своєї партії. Уряд Радянської Росії розпочав повномасштабну війну з Центральною Радою.
Вранці двадцять дев'ятого січня більшовицькі війська розпочали наступ на Київ. Саме цього дня на залізничній станції Крути, яка знаходилася на відстані сто п'ятдесят кілометрів на схід від міста, близько трьох сотень курсантів військової школи, студентів та гімназистів вступили у нерівний бій з чотиритисячним військом та ціною власного життя зупинили наступ армії на два дні.
Ця дата стала національним днем пам'яті героїв. Справа оборонців Крут жила і міцніла у боротьбі молоді за українську державу у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять перших роках, у боротьбі воїнів УПА. Цю справу підхопила молодь сьогоднішньої України, добре розуміючи, що незалежність треба захищати.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять юних добровольців, які загинули під Крутами у боротьбі за свободу і незалежність української нації, виборюючи право народу жити у власній державі.
Нас не знищити, не зробити безродним племенем, бо ми українці і маємо в серці те, що не вмирає, любов до вітчизни, заради якої готові пожертвувати усім. Бій під Крутами це й засвідчує.
Виноградівське телебачення продовжує цикл передач «Сам собі адвокат». Тема останнього випуску – надзвичайний стан. Що це таке? Більше дізнаєтесь у суботу, о чотирнадцятій годині за київським часом, а також на нашому офіційному сайті те ер ка виноградів крапка ком крапка у а.
Сьогодні, тридцять першого січня, Всесвітній день ювеліра. Дана професія є однією з найдавніших, адже люди завжди любили прикрашати себе коштовностями. У нашому районі є два майстри-ювеліри. До одного з них напередодні професійного свята завітала наша кореспондентка Вікторія Преображенська, щоб з'ясувати, як воно бути майстром золотих справ.
Йосип Беланинець наразі єдиний у районі дипломований ювелір. Це найдосвідченіший фахівець, адже стаж його роботи у цій справі тридцять вісім років. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році він був у числі тринадцяти випускників студентів, які отримали атестат Міністерства побутового обслуговування населення Української ер ес ер, закінчивши Львівське професійне технічне училище за спеціальністю ювелір. Та трудовий шлях пан Йосип розпочав ще раніше, відразу після закінчення школи. Батька-товариш Михайло Совко, який був годинниковим та ювелірним майстром, взяв його до себе на роботу. Тут він навчився лагодити годинники і пізнав основні ази ювелірної справи.
Я з дитинства любив до все таке, що то робити, мелочі займатися. Та як я почав з годинниками, потім як бачив у мого майстра першого Савком Михайло, він був мій перший учень по годинникам. Він був такий починаючий, ну, як говорять, давно кустарним ювеліром був. Ну, у нас друг... Я побачив, що він робив деякі в то время роботи. Мене то заінтересувало, і я мав можливість в то время, тому що я вже працював і піти вчитися, і там я, мені це полюбило, бо я все любив сидячу, усидчиву роботу.
Ювелірна майстерна пана Йосипа знаходиться у будинку побуту на другому поверсі. Його робочий стіл заставлений різними інструментами та приладдям.
Разні надфілі, щихеля для ручної гравіровки, яка є хороша.
Скільки тут видів у вас інструментів нараховується на робочому столі?
Я не знаю. Чим більше, тим май добре, бо різні плоскогубці треба різні, коли які роботи людина не знає, що це.
Серед них є і виготовлені самим майстром, до прикладу, закріпка для каменів, порохозбирач. Цінує також Йосип Михайлович подарунок колеги кільцемір, якому вісімдесят років. На ньому позначені всі точні міжнародні розміри перстенів. Також нещодавно майстер придбав собі у допомогу прилад для полірування ювелірних виробів методом ультрафіолету. Йосип Беланинець надає усі види ювелірних послуг, консультує щодо визначення проби дорогоцінних металів, їх зважування. У його руках знову відроджуються будь-які вироби із золота та срібла.
Тепер на днях навіть були з Ірландії були, з Італії багато наші приносять італійські вироби. І в Америці в мене навіть були роботи, де що я реставрував, такі дуже старинні, що приносили, що там все не брали.
А що саме з них? Це при...
Особливо заушниці, серьги старинні, такі, що ще євреї робили в ті часи. У мене навіть було е, ну, одно, десь років двадцять п'ять перед цим, що Знайшли тут у районі, розбирали дом, і в Коминові знайшли були старі сережки. Я їх восстановив, але то вже знаходиться в Америці.
Ремесло ювеліра вимагає неабиякого терпіння, точності, акуратності, посидючості, мати хороший окомір, гарну координацію і розвиту моторику рук. Також золотих справ майстер повинен знати технічні вимоги до виробів, властивості дорогоцінних і напівкоштовних каменів, металів та їх сплавів. Золотар дає слушні поради для любителів ювелірних прикрас.
Я людям советую, якщо покупають річ якусь, пусть подивляться, пусть питаються, хорошо, добре спитатися в магазині, що яке ізділється, це пустотіле. І є багато зараз колець, за моду пішли, що вставки є, узори на ньому всякі, вставки білого золота. На то треба знати, що рано чи поздно пальці ся поправляють, не всі кольця се розтягують. От так, що візьмуть кольця і потім жінка після родів поправиться і кольця не може носити. Це щоб так. Тому що не все добре, що файно і блистить.
Ближчим часом у майстерні пана Біланинця буде надаватися новий вид послуг – гравірування. Та наразі ювелір ще вдосконалює цей вид діяльності.
Ем ен ес повідомляє, що на території Виноградівського району сталися наступні події. двадцять п'ятого січня о двадцять другій годині двадцять дев'ять хвилин здійснено виїзд на пожежу в житловому будинку в село Нове Клиново. Імовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем при палінні в ліжку. двадцять шостого січня о третій сорок здійснено виїзд на пожежу в літній кухні в Королеві по вулиці Каштановій. В результаті пожежі знищено дерев'яну літню кухню та частину домашнього майна. Причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації саморобної опалювальної грубки. У Перечині відбувся вісімнадцятий обласний турнір з кікбоксингу. Виноградівський клуб «Фрістайл» представив дев'ять учасників і всі дев'ять стали призерами. На тренуваннях різних вікових груп кікбоксерів побувала і наша знімальна група. Виноградівський клуб кікбоксингу «Фристайл» молодий, але вже є офіційним районним осередком Закарпатської обласної федерації кікбоксингу «ВАКО». Тренує вихованців володар чорного поясу, чемпіон Європи з кікбоксингу Олександр Семич. Має молодшу групу від шести до п'ятнадцяти років і старшу групу від шістнадцяти років і старших. Успішно наші кікбоксери виступили на обласних змаганнях, в яких приймали участь біля сімдесяти спортсменів. І всі дев'ять наших учасників стали призерами.
двадцять восьмого грудня ми поїхали на турнір, присвячений голові Федерації кікбоксингу Області ВАКО, куди повів команду дев'ять чоловік. Всі дев'ять чоловік стали призерами. Виграли ми одну золоту медаль, три срібні і п'ять бронзових медалей.
Я Слободнюк Кристиан, мені п'ятнадцять років. Що ж?
Як давно займаєшся в клубі?
Я займаюся кікбоксингом п'ять місяців. Ми були на змаганнях, я зайняв друге місце. Ну, в трьох боях я виграв два, один, одну поразку.
Кристиан Володимирович, живу у Королеві. Я в змаганнях брав участь, в якому переміг.
Зайняв друге місце, третє місце з кікбоксингу у місті, у місті Перечин. Я один бій виграв, два програв. І це мені подобається займатися кікбоксингом. Займаюся сім місяців.
Був на змагання у Перечин, один виграш, два програші. І
Який в тебе улюблений прийом?
мені май подобається ну, боковий.
Я Мукич Олександр Сергійович. Займаюся кікбоксом шість місяців з міста Виноградова. Я був на змаганнях у Перечині, зайняв друге місце. У мене було три боя. Я виграв два, одного з них програв. Мені подобається цей спорт.
У Перечині змагався, зайняв третє місце. Було два боя, один виграв, один програв. Батьки підтримують моє прагнення до спорту. Мені подобається цей спорт. Буду займати цим далі.
Звати мене Клопотар Олександр Вікторович, займаюся кікбоксингом, проживаю в місті селі Королево. Був на змаганнях у Перечині. Було у мене один бій, один я виграв, а далі не було в мене більше супротивників. Мені дуже подобається займатися цим видом спорту і буду надалі займатися.
Я би хотів висловити подяку е, директору ДЮСШ Бошушу Івану Івановичу за надання нам е, можливості займатися у спортивному залі у їхній школі. Так, також е, на змагання, які ми поїхали, е, спонсорами були Ді Джей Клуб і підприємець приватний Довбах Юрій Юрійович.
Тренування кікбоксерів регулярні, по дві години виснажливих відпрацювань. Але спортивний результат того вартий. двадцятитрьохрічний чемпіон України з кікбоксингу Золтан Чонадій із Текова вже вісім років займається цим видом спорту.
Було три бої. Перший бій е, тут по очкам. Ну, важкий суперник був із, із Дніпропетровська. Ну, по очкам судді дали перемогу мені. Потім другий бій, це нокаутом у третьому раунді. А третій бій теж е, сильний противник був і з Києва, да? З Києва. З Києва відбив трошки ногу, ну, потім судді то, то по очкам теж дали перемогу мені. І так став чемпіоном України.
До секції ходять поки що юнаки, але колись тут займалися дівчата. Географія населених пунктів, з яких доїжджають на тренування, крім Виноградова, охоплює Королеву, Теково, Гудю. Зараз готуються до інших престижних змагань.
Зараз тепер у нас має провестися чемпіонат України із датою ми ще визначаємося, коли то буде. Значить, голова федерації мене про це повідомить. І є в мене люди, які я планую повести на чемпіонат України.
І до інших новин спорту. Відбувся традиційний розіграш Кубка області з міні-футболу серед дівчат дев'яносто восьмого року народження і молодших «Різдвяні свята». дванадцять команд із райцентрів взяли участь у цих змаганнях, а до фінальної частини, яка пройшла у спорткомплексі «Юність» місто Ужгород, увійшли тільки збірні команди Перечинського, Мукачівського, Іршавського, Ужгородського та нашого Виноградівського району. Вихованки тренера-викладача ДЮСШ «Колос» Михайла Гоздока у першій грі переграли суперниць з Перечинського району з рахунком нуль один. І з таким же рахунком обіграли команду із Іршавщини. У двох інших іграх збірна команда дівчат районної ДЮСШ «Колос», яка була укомплектована на базі Королівської школи номер два, із нічийним нульовим рахунком розійшлася з ровесницями Мукачівського та Ужгородського районів. Приз кращого гравця збірної ДЮСШ «Колос» отримала Наталія Подрана із Королева. У Мукачеві в залі боротьби імені Токаря розпочали сезон змагань борці греко-римського стилю. В чемпіонаті області прийняли участь команди Мукачівського, Виноградівського, Тячівського, Берегівського районів у десяти вагових категоріях. Нашу збірну представляли чотирнадцять спортсменів, їх готували тренери Крістіан Шіпош, Михайло Кормош, Іван Боршош, Федір Чонтош. За підсумками командної першості в призову трійку увійшли: перше місце Тячівський район, друге місце Мукачівський район, третє місце Виноградівський район. В особистій першості в п'ятірку кращих увійшли.
За рішенням тренерської ради ДЮСШ та згідно підсумків змагань до збірної області будуть включено чотири учні школи для участі в чемпіонаті України. Переходимо до кримінальної хроніки програми «Події тижня». До чергової частини райвідділу міліції надійшло повідомлення про те, що в торговельному центрі міста вночі скоєно крадіжку. На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група, яка встановила, що невідомі особи через дах проникли в торгівельний центр і викрали одяг на суму близько п'ятнадцять тисяч гривень. Невдовзі надійшла ще одна заява про крадіжку з магазину А Б Ц, звідки було викрадено продуктів харчування на вісімсот гривень. Сюди крадії потрапили, розбивши скло на вікні. Міліціонери встановили особи підозрюваних. Незаперечним доказом стало вилучення у зловмисників викрадених речей. Крадіями виявилися чотирнадцятирічний виноградівець та шістнадцятирічний ужгородець. Обоє навчаються в Берегівському інтернаті, обоє із неблагополучних сімей. Один з них уже відбував покарання у колонії для неповнолітніх. У ході проведення досудового розслідування стало відомо, що вони причетні ще до двох крадіжок у Виноградові. З одного із супермаркетів викрали скриньку для пожертв, в якій було дев'ятсот тридцять гривень, а з магазину А Б Ц – продукти харчування. Правоохоронці перевіряють їх на причетність до інших крадіжок. Відкрито кримінальне провадження, триває досудове розслідування. Зловмисник серед білого дня побив і пограбував на вулиці перехожого, за що тепер нестиме кримінальну відповідальність. У райвідділ міліції надійшло повідомлення від п'ятдесятип'ятирічного мешканця міста. Заявник поскаржився, що після обідньої пори невідомий чоловік ромської народності наніс йому декілька ударів по тілу, після чого відібрав гроші в сумі сорок п'ять гривень. На місце пригоди прибула слідчо-оперативна група. Міліціонери встановили, що даний злочин скоїв тридцятичотирирічний мешканець Виноградова. Грабіжника притягають до кримінальної відповідальності, обставини справи з'ясовує слідство. У райвідділ міліції надійшло повідомлення лікаря про те, що в реанімаційне відділення з діагнозом переохолодження, алкогольне сп'яніння доставлено місцевого пенсіонера. На жаль, пацієнт помер. У лікарню прибула слідчо-оперативна група. Як встановили правоохоронці, непритомного батька виявив зранку в під'їзді будинку по місцю проживання його прийомний син і відвіз до лікарні. Обставини справи з'ясовуються.
Надійшла заява від тридцятисемирічного приватного підприємця з села Черна, який повідомив, що в ніч на двадцять дев'яте січня невідома особа шляхом віджиму металевих дверей на його магазині А Б Ц по вулиці Борканюка скоїла крадіжку із шухляди столу грошей в сумі три з половиною тисячі гривень. Крім того, захопив продукти харчування, кондитерські вироби та фрукти. До слова, магазин охоронною сигналізацією не обладнаний. Підсумкова програма «Події тижня» завершена. Далі у нас прогноз погоди на вихідні, рекламний блок та актуальний репортаж із позачергової сесії районної ради, яка сьогодні тривала декілька годин. Нагадаю, що переглядати наші передачі можете на офіційному сайті Виноградівського телебачення Т Р К Виноградів крапка ком крапка у а. У студії працювала Валерія Каналош. Вдалих вам вихідних!